А таке враження складається, що готують нам таки Стамбульський договір два. Ну, в якості домовленості про припинення вогню, про яку говорять американці із росіянами, із командою Путіна. Трамп говорить, що обом сторонам доведеться поступитися. Ну, українцям то, звичайно, що доведеться. А чим готові поступатися вони, оці негідники, які прийшли на нашу землю? Коняка Лавров каже, що вони, бачите, взагалі нічим не збираються поступатися. Їм усуньте причину, по якій почалась війна. Тобто, що усунути? Україну усунути? І що в них є конституція, бачите, де е, записано, що Запорізька, Донецька, Луганська області, вони всі там. Ну, зрозуміло, що ніхто ж не буде йти з тих територій, які ми тримаємо. Мова не про двадцять квадратних кілометрів десь там, щоб вирівняти лінію фронту, а мова про ту ж територію Херсонської області, ту ж територію Запорізької області з обласним центром сімсот тисяч населення. От, Донецьку область, невелика територія, але цілий ряд там міст, і Краматорськ, і Слов'янськ, і інші міста. Ну, це ж, я думаю, навіть армія не захоче таке, такий наказ виконувати. І все населення збуриться, і, розуміючи це, наша влада вряд чи захоче під цим поставити свій підпис. Але, власне, іншого варіанту тут і не проглядається. Один із американських чиновників ще кілька днів тому відверто сказав, що угода, яка обговорюється на експертному рівні, там в тому ж Ріаді і так далі, вона на основі стамбульських домовленостей. Тобто армію, віру і мову намагаються викреслити. Ну, якщо виключити територіальні поступки у вигляді залишення українцями своєї території, яку ми контролюємо, ну, припустимо, ми можемо погодитися на те, щоб залишити за ними, контролювати, не визнаючи це, ту територію, яку вони захопили.
Ну, припустимо, ці собаки в якості компромісу, на який їм доведеться піти, вони погодяться на те, що ми не віддамо їм більше. Ну, там, Курську область, шматочок на шматочок Харківської області, чи ще щось обміняємо, скоріше за все, Харківської. От. Але ж далі у цих собак значно більші претензії. Ну, їхні претензії фактично зводяться до ситуації «українці, ідіть геть», українці, вмріть. Вот. Тобто, е, ну, мало того, що вони е, там, е, е, якщо вірити, ну, якщо виходити, вірніше, із стамбульських домовленостей, то вони е, второй русский язик хочуть впаяти нам, щоб його реально зробити першим, Руську православну церкву. Ну, ладно, це ще можна було б якось тимчасово змиритися, для того, щоб люди перестали гинути. Але ж вони хочуть нам впаяти армію. тридцять-п'ятдесят тисяч з забороною там ракет і так далі, і тому подобне. Щоб ми стали безоружними. Щоб через е, кілька місяців, як тільки Путіну заманеться, він міг піти в наступ і захопити е, всю решту вісімдесят відсотків території України. Ну, це абсолютно е, неприйнятно, якщо таке підпишуть. Ну, якщо американці підпишуть, то американцям нічого не буде. Але якщо наші таке підпишуть, от, то, е, незважаючи на всю популярність е, В О В З, його народ просто винесе е, в той же день. Вот. І, і народ такого не сприйме. Ну і, власне, е, не бачу можливості, якщо таке підпишуть. Це, власне, буде лише е, смертним політичним е, вироком тим, хто з нашого боку на таке погодиться. Тому що навіть якщо е, припустити, що президент е, таке підпише, ну так ніхто ж не буде це виконувати просто-напросто. Ну, а оскільки е, ніхто не буде це виконувати про скорочення армії, от, е, та ще передачу, як вони там е, в стамбульських е, е, цих от протоколах хотіли, передачу зброї їм. Ну, цього точно ніхто ж робити не буде. От. Е, оскільки цього не буде, то є підозри, що і не запрацює цей мирний договір, тому що е, собаки будуть вимагати від нас: давайте розоружайтесь, А ми не будемо розоружатися, поки вони стріляють. Точно не будемо розоружатися. І навіть коли перестануть стріляти, то ми розоружатися не будемо. Тому що ми знаємо, що тільки ми розоружимося, тільки почнемо розоружатися, вони на нас нападуть. Ну, е, можливо, я трохи перебільшую, можливо, якось там е, і е, погодиться Пуйло під тиском, ну, свого власного розуму. Тому що е, додавити його економічно Америці е, нічого не варто. Посилити санкції, перш за все, проти е, нафтогазового комплексу, щоб вони взагалі торгувати нафтою і газом не змогли. От. Плюс німці зараз Мерц дасть ракети Тауруси побомбити всі нафтогазові заводи у всій центральній частині Рашки. От. Ну і, власне, все. Ну, місця, де нафта погружається на кораблі, в Чорному морі, в Балтійському, це все ж можна ракетами постріляти, ракетами дальньої дії. І, власне, все. І російський колапс. Тому, ну, якщо він трошки розумний, то він може погодитися на перемир'я без умови роззброєння Україні, ну, або такої умови роззброєння, яку ми е, можемо проігнорувати і, і вписану туди е, виключно для того, щоб е, відчитатися перед своїми виборцями. Ну, можливо, і про е, русський язик, і про церкву вони е, будуть вимагати е, скоріше для цього, розуміючи, що ніякого руського язика е, розвивати ми не будемо на державному рівні, ні, ніякої церкви ми, принаймні, принаймні держ, на рівні держави сприяти їй, повертати її силою держави не будемо. От, ну, тим більше не будемо е, знищувати свої збройні сили, але добитися від нас е, того, щоб ми це десь там пообіцяли, щоб можна було своїм хлопам сказати: о, дивіться, та ми ж таки Україну розоружили. От, отаке е, вони можуть. Ну, ну, все рівно це буде е, мати форму стамбульських угод. Інша справа, е, чи будемо ми це виконувати. Але навіть якщо е, буде підписана Стамбульська угода два, е, навіть з е, розрахунком на її недотримання фактичне Україною, ну то все рівно для тих, хто на це погодиться з боку влади, це буде політичний вирок.